Добрий вечір, хто до нас вже приєднався. Блюдо сьогодні будемо готувати сезонне, скажімо так, бачите, баклажанчики у мене на столі. Але я вам обіцяю, що ми зараз приготуємо на рівні ресторанного блюда такий смачнющий також салат. І настільки, дівчата, простий, настільки простий, зараз самі це все побачите. І головне в цьому салаті дуже гарна, оригінальна буде подача самого цього салатику. Значить, ще раз всім добрий вечір. І так, починаємо. Готуємо гарячий салат із баклажанів. Значить, два, десь, якщо великі баклажани, то буде достатньо 2. А так, якщо маленькі або менше середнього, то можна 3-4. Десь отак. Я вам рецепт буду давати, бачите, мою ладонь і оцей баклажанчик. От він рівно на ладонь, без хвостика. От такі в мене малесенькі баклажанчики, рівно на долоньку. Значить, баклажани помили, шкірку не знімаємо, беремо на досточку і нарізаємо. Для цього салату бажано нарізати нарізочку, як би вам показати, щоб дуже навскоси. Навскоси. Так, дівчата, ось баклажанчики. І буду вам зараз показувати. Дивіться. І так, попробуйте, щоб нарізочка була іменно навскоси. Отак от. І чим більше навскоси, тим буде красивіше. Нарізаємо десь приблизно по сантиметру, ну, десь по пів сантиметра, по сантиметру. Ну, не сильно тоненько, но й не товсто. І ось тако нам треба такі от лепесточки, отакі лепесточки для цього салата, і щоб вони трошечки гнулися, ці лепесточки. І складаємо їх просто у мисочку. І так нарізаємо, скільки у вас є. 3-4 баклажанчика. І ось так ви нарізаєте. Запомніть, коли ви посмажите і у вас отакі оці остаточки остануться, ви їх під низ кладіть. От коли ви будете на блюдо викладати цей салат, то все, що таке вам не подобається, під низ. А наверх будете викладати гарні такі оце лепесточки, отакі, щоб у вас були. Все. І відправляємося. Зараз у нас буде коло плити. Ми будемо зараз це все робити, але для цього салату ще треба потерти на тертку прямо з кожурою. Помідори у мене малесенькі, але якщо у вас гарні помідори, то їх достатньо буде на 3-4 баклажана, 3-4 помідори. Отак от скажемо. Поняли? Тобто, якщо 4 баклажана, 4 помідори. Але розмір не такий, як у мене, як куряче яйце. А якщо у вас гарна помідора, то 3-4 штучки. Так.
Я буду трошки більше терти, бо в мене як трошки більше за горіх ці помідори. Так, натираємо помідорчик на крупну тертушку, та, яка називається в терці бурякова. Тертушка нам уже не потрібна, йдемо до плити. Небагато олії. Нам треба, щоб наші лепестки баклажана були не сильно жирні. Тобто, дівчата, давайте зробимо так. Скажу десь 1,5-2 ложечки поки що, так? Це ж я хочу об'яснити вам, які вони повинні бути. Вони повинні бути як методом запікання. От вони, я коли їх їла в кафе, вони не були взагалі жирні. От взагалі. Тобто це виходить на великому вогні. І чим ця сковорідка ще хороша, дівчатка, вона дійсно смажить. От якщо робити котлети, як моя каже сестра, робила котлети. За що то цих сот, що вони з нержавійки, котлета гарно-гарно жариться. От. Хто хоче ефекту такого іменно смаження. Дивіться, наші ліпесточки трошечки так присолю. Трошечки присолю і руками зараз я їх... Я не солю багато, бо я буду соус солити, побачите потім, то я так трошечки. Зараз баклажани, дівчата, не такі, як раніше якісь. Я не знаю, я не, як то кажуть, не агроном, я в цій сфері баняк в цьому ділі. Але якісь вони не такі, як раніше. Горічі нема, не треба їх там особо вимачувати, намачувати, гіркоти не буде. Я ж цей салат їла, і я спитала, чи вимачували, чи не вимачували. Так, все, трошки присолили, хочете, дали 5 хвилин постоять. Ви знаєте, баклажан, якщо трошки присолити, дати постояти, хвилин 10, він пускає сік і стає такий більш гнучкіший. Але ми не будемо чекати. Хочу, щоб ви дуже скоріше приготували цей салат і попробували, бо я любитель баклажанів. Я його їла в кафе, то зразу вже записала рецепт. Зразу. Рецепт переписувала із книжки меню. Оце коли дали меню, оце оттуда й переписувала. Так, все. Ну, моя любов любовна, давай, сковорідка. Це, Сережа, сковорідки, не тобі. Так, раз, так, два. І смажимо на великому вогні. Не додавайте більше олії, ще раз кажу, щоб вони у вас ні в якому случаї не плавали. Тому що якщо буде багато олії, вони будуть варитися, ну якби не треба нам цього. Нам треба трошки якби запечені, але тут смачніше, ніж в духовці. О, отакі вони повинні бути, дівчатка, отакі. Отакі, бачите, отакі, що і не жирний, і запечений, якби і прожарений, щоб отак тільки м'ягенький достаєте. Вже деякі можна витягувати. Зараз ще ці хай трошки допечуться. От дивіться, дівчатка, оця сторона, дивіться, і оця сторона. З двох сторін. Баклажанчик м'ягенький, прожарений. Дивіться, бачите? Я поки що просто складаю. Ми ще не формируємо салатик. Я вам як салат будемо формувати, обов'язково покажу. Дівчатка, видавлюю прямо в сотейник, дивіться. Часник.
Прямо в сотейник. 3, 4, 5 зубців. Все залежить від того, який розмір зубців. Ну, десь 4-5, 4-5 на 4 баклажана. На один баклажан один зубочок, дівчата. Поняли? На один баклажан зубок часнику і помидора одна. Так, часник з олійкою, минутка, максимум минутка, протушкувався. Це щоб олійка віддала свої, тобто часник віддав в олійку свої аромати. Ось протушкували. Ну, минутка, він швидко свої аромати віддає. І виливаємо наші просто перетерті помидори на тертку. На один баклажан одна помидорина. Так. Часник, помідори помішую і трошки даю, якби, зараз якби їх уварюю. Бачите, прямо оце в сотейнику. Я їх зараз трошечки якби уварюю. Зараз гарно закипить і будемо смачити. Закипів. Що я роблю? Чайна ложка солі, чайна ложка цукру, перець мелений. Восточних трав тут ніяких не буде, а якщо хто хоче, додавайте. Хочете італійські, хочете прованські, які хочете. У мене не буде. У мене буде класика, сіль, перчик і за бажанням одну-дві ложки столових, одну-дві. Яблучний оцет. Це той, який 6. Не 9, а той, який 6. Ось так. Столову ложку одну додам і все. Ось так от збризну. Соус, замітьте, виварюється без кришки, на великому вогні уварюється, ось, щоб трошечки тут якби рідина вийшла зайва, щоб він трошечки загустів. А так ви більше туди нічого не даєте. А якщо робити взимку і дорогі помідори, то ви зараз можете влітку трошечки собі в судочок чи в пакетик, зіп-пакет, перетерти помидор і поморозити. Бо я так буду робити, я ж це буду, знаєте, коли робити в'ялені помидори, всю серединку, яку я з помідор буду чайною ложечкою вигрібати, от помідор ріжу пополам, і серединку сік з помідор з насіннячком вигрібаю чайною ложечкою. Потім це все просто перебиваю блендером і можна, якщо хочете закрити в баночки, з півгодини поварити, щоб трошки уварити. Можете годину. Ну, все залежить, для чого вам треба. Якщо ви хочете густоту більшу, то поваріть годинку, там можете навіть і трошки більше. Я не буду, мене достатньо буде так, бо я цими помидорками, що перекручені, то в борщ, то рагу, то коли варю спагетті, роблю соус, наприклад, то додаю. Но ці з помидор м'якоть, вона мене дуже виручає взимку, тому що Зараз помидори пахнуть по-іншому, ну, смачно пахнуть. А взимку, коли береш той огірок чи той помидор, він стекло стеклом. Бачите, наскільки густющі? Дивіться, бачите, я отак от розбираю ці соус, отак бороздочку роблю, дивіться, навіть рідини нема, бачите? От у вас повинен бути отакої десь густоти. Ось такої густоти соус. От бачите, яка аджика з виду. От тоді ви тільки його можете вже виключати. От представте, що до вас, да, гості чи хто там прийде. І оці всякі маленькі-маленькі якісь там не кондицію, я вам вже казала, оці попки маленькі, викладаєте на саме дно. Отак трошечки соуса притрушуємо, щоб він просто кругом, кругом отак от був. Отак наш соус. І що там де треба, вилочкою отак, отак трошечки поправляєте. Ну, щоб трошечки соуса було кругом потрошечки. Тепер дивіться далі, що ми робимо з лепестками, які красиві у вас. Ми ці лепесточки, отаку ще можна тут поставити, отаку, щоб ще так, зробити таку гірочку. Все, і тепер ми пішли, отак от погнали, отак цими лепесточками. Отак, робимо такі, дівчатка, веєрочок, веєрочок. Так. Це я вам покажу, Боже, як він гарно виглядає, дівчата, коли ви їх покажете своїм гостям. Ой, яка це, а ще як смачно це, дівчата. Вибачте, що так вихваляю. Зараз деякі скажуть реклама. Не знаю, чому так деякі вважають, що це реклама. Що я баклажан буду чи що там. Ну, в общем, так, о, квіточка моя красавиця. Так, і я тако посипаю соусом, який уварений. Настільки салат простий, дівчата, виглядає шикардосно. Промастили цей кожний лепесточок помидорками з часничком. Отак промастили. Ось так от тепер далі. Далі. Так. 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 Якщо ви дивитесь, що я так кручу, дивіться, така більш кругловата вниз, а та, що заужена, заужена доверху. Це якщо для когось це дуже важно, чого я так прокручую ними. От. То ось так, дівчатка. Знову покрутила, показала при вас. Така гарна щедра ложка соусу розподілили. Так. І отак вилочкою донизу, донизу, донизу так розподілили з цими помидорками. Отак його донизу, донизу.
Посуд, техніка для кухні. Дякую за цю чудову посуду, що ми сьогодні готували.
Дякую, посудтехніка, дякую, дуже велике дякую. Мені дуже приємно, що тепер у мене, Боже, один остався, йолки-палки, що ж ти не показався, сліпа. Диви, тарілка пуста.
Тарілка така з листочками зеленими.
Ой, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, закриємо. І оці лепесточки. Отак зробили ми гірку. Бачите гірку? Я ще вилочкою так поправлю. Ось так поправлю. І тепер всю красоту нам придасть зеленушка. Зелень зберігаю в контейнері, коли купую великий судочок, цей пучечок, мию із серветочка, бумажне полотенечко, і вона як свіженька, бачите, зберігається. Так, і гарненько присипаємо. Баклажани не люблять кріп, тільки сельдерей, кінзу або петрушка. Я кінзу не дуже люблю. У мене буде петрушка. Любите кінзу? Додайте кінзу. Петрушку нарізаємо просто на невеличкі такі, або кінза, наприклад, у вашому випадку, або ще якась там травка, хто любить, яку петрушечку нарізали. Так, теж щедренько. Тепер посипаємо петрушечкою. Все, що красиво виложили, дівчатка, ця красота. Ви можете цей соус тільки додавати на верхню частину баклажан. Тільки на верхню, щоб оці лепестки у вас було видно. Але так як я зробила, воно швидше промаринується. Баклажан, щоб помідорно-чесниковим цим промаринувався. Отак мені в ресторані подавали. Отак і я вам показую, як мені принесли в кафе. Я їла цей салат з задоволенням. Все, і більше тільки тостик, і більше сюди нічого не треба. Дуже просто, ще раз кажу, або кінза, або петрушка. Не ліпиться кріп. До баклажан кріп не давайте, це не так смачно. Ви гостям на тарілку, на велике блюдо можете ці лепестки ще вище горку зробити. Наприклад, взяти 5-6 баклажанів, 5-6 помидор, зубчиків 6 часнику. Все, тільки оцету, виходить, трошки дасте більше і цукру. Я, наприклад, на 3-4 баклажана чайну ложечку, а ви, наприклад, дасте в 2 рази більше, 2 чайних ложечки. І все, смакуйте на здоров'я. Все, подається цей салатик, коли ви їсте, отакими от лепесточками на гріночку. Отак от він і подається, ось так. Ну, на гріночку ложиться, викладається на гріночку. Получається, вже є і соус помідорний, і зелень, і на грінку. І дуже-дуже смачно. Більше сюди нічим не поливаємо, абсолютно сюди вже нічого не ліпиться. Завтра воно буде ще смачніше, післязавтра ще смачніше. Це я вам обіцяю, бо я ж його вже робила.